Вітаю всіх! Сьогодні в нас нове заняття, і ми трішечки відійдемо від тієї розминки, яку ми з вами вивчали, аби ви краще її запам'ятали, щоб вона у вас вклалася в головці. Сьогодні ми розберемо, як правильно робити силову на велику мишцю живота, тобто прес. Це буде таке більш інформативне відео, тому будьте уважні і запам'ятовуйте, обов'язково усе повторюйте зі мною, щоб ви зрозуміли, які м'язи повинні працювати. Взагалі, давайте спочатку розберемось, де цей м'яз, ось цей великий м'яз нашого, який ми називаємо прес, починається. Він починається ось тут, з діафрагми, там, де в нас ось ці останні ребра, і закріплюється на ось цих кісточках. Найголовніше, щоб у вас був красивий та дійсно міцний та сильний прес, ви повинні працювати з диханням. Тобто, якщо ви будете там робити суперважкі вправи, але ви будете затримувати дихання, тому преса, який би у вас міг би бути, його не буде. Тому що ви затримуєте дихання і ваші м'язи не працюють наповну, як вони повинні працювати. Тому показую, як треба робити звичайні скручування. Лягаємо на спинку, ножки в нас не широко, у нас тут поміщається кулачок, тобто ось так це виглядає. Не ось так, не дуже широко, тут поміщається кулачок між ніжками. І ми їх зафіксували, все, з ногами розібралися. Що ми робимо з нашою спинкою? Поясницю ми прижимаємо до нашої підлоги. І більше її ми не піднімаємо. Ручки в нас розведені за головою в замочок. І більше ми їх не зводимо, тобто ми не робимо отак от. Ми не качаємо шию. Руки в нас розведені і таки залишаються. Підборіддя ми намагаємося прижати ось сюди, до наших ключиць. Тобто, якби тут також ми тримаємо якийсь м'ячик. І на видох, пам'ятаємо, ніжки зафіксували, поясниця притягнена до підлоги, підборіддя також тягнеться вниз, тобто шия в нас зафіксована. Ручки не чіпаємо. Робимо на видох, робимо. Ви вже мали здогадатися, що максимально роблю скручування і потім розкручуюсь ось до рівня лопаток. Тобто я не лягаю кожен раз, не роблю от такі рухи. В мене ось я зробила скручування, видих.
Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Обов'язково контролюємо ніжки, контролюємо нашу поясницю, контролюємо ручки, контролюємо шию, щоб ми не закачували собі отакі шиї. Все те ж саме робимо в чотирьох різних положеннях. Перше, яке ми з вами тільки щойно розбрали, ніжки стоять на підлозі. Далі кут 90 градусів, носочки натягнені, зібрана попа, зібрано все. Робимо те ж саме. Те ж саме робимо з ровними ніжками. Поїхали. І те ж саме робимо з ножками у позиції V. Тобто ніжки розведені в сторону. Не дуже сильно, ось так ось, щоб ви могли отак розкрити ручки і ви якраз попадали на свої ножки. Те ж саме робимо. Наше завдання зробити так по 20 разів на кожну позу. Тому будьте дуже уважні, контролюйте свої м'язи, ви повинні їх відчувати. Ось, наприклад, я після перших 20 раз в мене вже дихання просто збивається, і я відчуваю, як в мене напрягаються мої м'язи, мій прес. Тому будьте дуже уважні, старайтеся і робіть це кожен день. Дуже була рада всіх побачити. Маю надію, що у вас все вийшло, і до скорої зустрічі!